Ахтунг, матюки, сіськи, піськи та інша гидота. Дивіться тільки на свій страх та ризик.
Доброго раночку, спляча принцесо. Хе-хе. Добре виспався, пташечко.
О, дрімав як кіт на сонечку. А ти диви на Бліц. Хо-хо-хо. А конячок у тебе вдосталь. А чи є за цим якась історія?
Так і є. Але вона занадто довга і драматична для розповіді. Сніданок вже майже готовий.
Бліц, чи можна взяти трохи...
Взяти що?
Та нічого.
Гаразд, я не знаю, що тобі до вподоби, тому зробив усього потрішки і сподіваюсь, що хоч щось тобі підійде. Наприклад, взяв яєць і зробив щось цікаве. Оу, дідько, вибач, це ж для вас як канібалізм, так?
Ні, просто не дуже приємно. А це наче схоже на білок, так?
Ага, і що ж ти зазвичай їси?
Зазвичай я дотримуюсь індивідуальної дієти, яку мені готує мій обслуговуючий персонал. Повний набір поживних речовин, делікатеси, такі як смажена голосівка, салати свіжої капусти.
О, круто. А є щось більш доступне?
Можливо, якісь щури?
Прийнято. В такому випадку б'ю по газах і вирушу за ними ввечері.
Це добре. Щури завжди були улюбленою закускою Ві. О ні! Де мій телефон?
Вибач, мила, але розмови з цим покидьком заборонені. Андреальфус, глянь, хто нарешті дзвонить.
І 100 років не пройшло, от сміхота.
Він думає, що поговорить зі своєю донькою. Оце сміхота.
Сміхота та й годі.
Сміхота!
Візьми, візьми, візьми! Люба, будь ласка, візьми слухавку! Візьми скоріш. О, ні-ні-ні. Трясця.
Ей, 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 взбадьорись, я впевнений, що все буде добре, окей? Може, просто телефон не поряд. Давай, глибокий вдих і видих. Не варто хвилюватись.
Ти живеш так день за днем, все, що хочеш, маєш ти, але тобі ще досі сумно йти, не знаєш, що робити, на краю веселки ти сидиш, але в обличчя приховати це не можеш, що ще можеш ти зробити? Заспокойся, це життя триває, все гаразд, Все гаразд, та чому я почуваюсь так? Живеш так день за днем.
Невже всі так поводяться, коли не мають грошей?
Ні, це я так себе веду, коли немає грошей. Гей, Столас! Щасливого ГРІЗДВА!
А! Якого хуя це було?
А, ну це ж ГРІЗДВО. День, коли пеклонароджець святкує день народження свого гріха чи будь-якого іншого гріха за бажанням.
Я не маю жодного уявлення про це свято.
Справді? Багатії що, не розважаються?
Ні, розваги безкоштовні, але ми віддаємо перевагу дорожчим речам.
Знаєш, що може допомогти поміняти привілеї? Паперові роботи. Чому б тобі не піти з нами в офіс і не допомогти Луні з чим там вона працює?
А, ти плануєш провести відпустку на роботі?
Вихідні на роботі – це мій свідомий вибір. Торік я підпалив свою квартиру, а цього року ми зробимо це в офісі, він застрахований.
Ай! Сука.
Оу, Мілі. Ауч, гарно. Записай, Мілі.
Ти постійно змушуєш мене дивитися старі мюзикли, коли я хочу побачити, як Марина Мальована роздає сім міцних ударів в пику.
А ти в нас завжди хропака даєш.
Я тебе на салат нашинкую.
Ні, якщо я зроблю це перший.
Щасливого Різдва!
Щасливого Різдва, Люба!
Слухайте сюди, посміховиська. Столас сьогодні працює в нашому офісі, тож усі мають себе показати якнайкраще.
Пане, ви єдині, кому вартувало прислухатись до цих слів.
І це неправда, Мокс. Міллі, вдар його. Добре, щасливого ГРІЗДВА, Мокс. Тепер, Луні. Столас хоче навчитися секретувати, тож допоможи йому.
Ну це буквально бринь-бринь, це АМП, так, це ми. Так ми можемо вбити того хуя, хочете у четвер зустрітись, заєбісь, приходьте, клік. Це як два пальці, Бліц, можу я піти з вами, якщо він замість мене?
Ну, напевно, можеш?
Так!
Давай, Столас, поки руки зайняті, голова не думає про сумне. І я можу тобі за це заплатити. Грошики зайвими не бувають, так?
Це приносить гроші? Ой, лишенько! Я ж бідний! <laughs> Блять!
О, давай, давай, відповідай, Столас, ти впораєшся.
Вітаю! IMP! Так, ми можемо вбити твого гівнюка негайно. Чи не могли б ви прийти сюди зараз? Дякую. Гарного дня, пані.
Ну, наче непогано, гарний початок, друже.
То ви сказали, що здатні вбити когось просто зараз?
О, та так, ми точно можемо.
Добре, бо зараз Різдво.
Взагалі-то гріх з двом, мем, не плутайте.
Зробіть усе як слід. Я просто не можу стерпіти, що мій довбаний колишній чоловік насолоджується святим святом з моїми доньками, який залишив мене заради іншого чоловіка.
Оу, <laughs> а чого тільки не трапиться в житті, правда?
Та він полюбе зраджував мені.
<laughs> Ну, це так собі причина для вбивства, та? Типу, у наш час зрада вже й не такий злочин.
Хіба саме цим не займається цей бізнес? Він не заслуговує жити таким огидним життям і отруювати ним моїх доньок.
Ага, я не думаю, що ми хочемо братися за цю справу.
Справді?
Чому б і ні? Може, він на це заслуговує. Егоїстичні люди, як він, не заслуговують на таке життя.
Це ж не... Ах. Гаразд, ми зробимо твоє сране замовлення, але ціна вдвічі більша, сука.
Він намагався зателефонувати їй цілий чортів місяць.
Навколо речі твої всі, але твій голос в голові казав, що буде добре все, ти хоч пам'ятаєш це? Або слова ці всі брехня.
Раніше звав це місце дім, чи пам'ятаєш номер мій? Коли ніч настане, швидко прибіжиш до доні, що не спить. Або ти простий уяв. Як міг брехати мені, невже не важлива була всі ті дні? І не потрібна я тобі, може, сподівався ти шанс другий отримати, він тобі вже не світить ніколи. О, ніколи. Коли підеш, все буде добре. Все буде добре, хоч і відчуття інші. Що ж думку підтвердив мою сам ти, впізнати зможеш мене лише через роки. Казав мені, все буде добре. Так буде добре, але не в ближні всі ці дні. На мої сльози тобі тепер начхати. Залишається вирости, щоб задав через роки.
Ох, у вас немає нічого для читання? Ми маємо просто сидіти й чекати? Альо, скільки це ще триватиме?
Їм потрібен час. Це важка справа, уявляєш?
Ти уявляєш. Добре, вони мають поспішати, якщо очікують, бо люди просто сидять без діла. Як же, сука, це неприємно.
О, а ось і ідея – завалити свій єбальник.
Грубо.
Ой-ой-ой, так, алло?
Доброго дня, я дзвоню з приводу закінчення гарантії на вашу Point 5 2000.
А! Який же я йобаний ідіот! Це було так тупо, не можу повірити, що я був таким довбаним йобаним! Я все зіпсував! Рухайся, ти кінчена парта! І для чого я це зробив? Це лише дурні фантазії! Я більше не витримаю! Мені до біса, що вони роблять! Я побачу Октавію!
Мабуть, це що для читання.
О, так холодно, що аж яйця дзвінять. Що це за хуйня?
На землі теж святкують Різдво.
А я так не думаю. Мені здається, це щось інше. Ти в порядку, Люба?
Отак. <coughs> Мабуть, просто холодно.
Гаразд, давайте швидко вбиваємо цього сучого сина і додому.
Пане, це якось не за правилами. Але я думаю, що воно того не вартує.
Що?
Пане, я не думаю, що буду брати участь.
Ти в порядку, тату? Я можу і сама із цим впоратись, якщо для тебе це складно.
Справді? Ні, до біса це все. Повертаємось додому.
Що? Він наче не зраджував їй. Давайте, це ж весело. Ми ж вже робили подібні замовлення.
Не цього разу, Мілс. Не сьогодні.
Я зможу це зробити сама. Я зможу.
Міллі!
Зробимо це наступного разу. Зараз не варто.
Не починай, Моксі! Якщо ти недостатньо демон для цієї роботи, це ще не означає... Пробач.
Люба, я знаю, що це Різдво і все в дусі гніву, але ти в порядку?
Я в порядку. Не знаю, що на мене сьогодні найшло.
Все нормально. Я ж поряд.
Вау, я більше ніколи не хочу йти кудись, де так холодно. Столас?
Він пішов і залишив цей безглуздий еротичний роман. Як можна в це повірити? Я навіть не збудилася.
Вау! Як полегшало!
Тату?
Октавія? Що ти тут робиш?
Я принесла це татові, де він, чорт забирай?
Клянусь, він тільки но був тут.
Чому ж він пішов?
Здається, я знаю.
А, бісова крижана королева! Скільки можна ще забрати?
О, це дійсно прикро, Столас.
Дай мені побачити доньку. Зараз же.
<laughs> Можу уявити, як тобі це важко, Столасе. О, бідна пташка. Тепер ти один, без своїх улюблених рослин, красивих зірок і милої маленької дошки. Та тепер ти не більше, ніж... Ау! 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 А! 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 Ти будеш проклятий і мертвий за це!
Зроби це, кицю.
Я буду насолоджуватись.
Гей, Ельса срана! Прибери свої заморожені культяпки від мого братюні, сука!
<laughs> Імп! Імп кидає мені виклик.
Розбігаємось!
Мілі!
Луна, ану підкинь!
Ви, мізерні створіння, серйозно вважаєте, що вам під силу мене здолати? Я же вердлорд пекла, ви точно з глузду з'їхали.
Спробуй ще раз, сука. Те, що ти висрав, не надто переконливо.
З вас усіх залишиться тільки ріжки да ніжки.
О, чорт забирай.
Ау, ау. Ахуєть! Тримай, любий!
Ти зараз така до біса спокуслива.
Мабуть, цього разу я візьму вогнестріл.
Міллі, щось побільше і терміново.
Оце так гріздво!
Гаразд, Міллі, прикрий на мене. Принцесі лицар потребує меча.
А яка гидота.
Бліц!
Оу, непогано, Моксі.
Лови!
Так, Моксі, давай 5. Ого!
Ти щойно ризикував своїм життям, аби врятувати моє?
Ну, як і ти.
Як ти смієш, жалюгідне поріддя нижчого класу, нападати на мене? О, за таке від вас не залишиться мокрого місця. Відвали, дівчино. Це тебе не стосується.
Досить! Зупинись!
Ти не зашкодиш моєму батьку.
Ви не маєте права висувати мені вимоги. Уяви, що скаже твоя мама.
Ага, справді, уявляю собі, що вона скаже, коли дізнається, як тобі надрала дупу зграя бісів і пекельна гонча. Здається, всі називають таке прайобом?
Великим пройобом.
Розбіглись, ви не варті навіть мого часу, але ви ще заплатите за це.
Вія, ти моя сильна і хоробра дівчинка, я так пишаюся тобою.
Ти збрехав мені.
Що?
Ти збрехав мені! Ти сказав, що ніколи не залишиш мене. Ти пообіцяв.
Вія, я не міг цього не робити, це не був мій вибір.
Ти зробив свій вибір і обрав саме його.
Вія, ні, я не зміг би, я мусив це зробити, ти не розумієш.
Я все розумію. Я розумію, що ми ніколи не були тобі достатньо важливі. Ти ніколи не любив маму, не любив мене. Ти любиш його. Тобі потрібно було лише це. Це я винна, що тобі цього не вистачало.
Ні, ні, цього ніколи не було, будь ласка. Ти завжди була єдиним щастячком у моєму житті.
То ти просто залишишся нещасним через мене? Якщо був якийсь обов'язок, чому ти, не вагаючись, пішов, коли отримав шанс?
Я люблю тебе донестями, дай мені, будь ласка, шанс все пояснити.
Я не можу. Ти збрехав мені один раз і знову це повториш. Охуєнного тобі життя з ним, тату.
Ні, Вія, будь ласка. Благаю.
Хух, це було складно. Піду запитаю друзів, чи зможуть вони прийти, бо після цього треба випити.
Та, що завгодно, Луні.
Вона ненавидить мене.
Чи не бажала б ваша високість скуштувати моє домашнє різдвяне печиво? Га? Га?
Я, напевно, відмовлюся, але дякую. І не треба звертатися до мене так.
Гей, а де Мілс?
Ай, чорт!
О, кохана, ми от якраз збирались заграти в настільні ігри.
Я зараз підійду, крихітко, тільки зателефоную родині, привітаю їх.
Привітик!
Привіт, Ексел. Ти сама?
Так.
Гаразд. Добре. Мені потрібно просто поговорити з кимось.
Що вже сталося?
Я не знаю, що робити.
Чекай, чекай, ти бачила новий крінжовий пост Віки сьогодні? Йобана Вікі.
Клянуся, якщо вони ще раз виставять свою хуйову тачку, я побриюсь на лисо.
Ага, повірив.
О, вітанечка, ну як там дзвінок?
Було приємно. Ти ж знаєш, я люблю тебе.
І я до нестями.
Гаразд, час для настільних ігор. З алкашкою! Ха-ха-ха-ха-ха. Щасливого бляха Різдва, згодні? Ха-ха-ха. Вікі таке стерво, звісно, я її не запрошувала.
Ви починайте без мене, окей? Мені просто потрібна хвилинка.
Вона збиває усю партію гри.
Не проти поділитися?
Ага. Відколи ти питаєш?
Цього дня сталося забагато, там. Я розумію, що ти більше не можеш її бачити. І я знаю, що ти зробив дохуя, щоб врятувати і моє життя.
Все добре. Врятувати тебе було правильним рішенням. І ти ризикував своїм життям заради мене. Ти не маєш підстав почуватися винним через мою ситуацію. Це мій вибір. Це тільки мій вибір. Я спричинив усе це.
Вона зрозуміє це згодом. Тобі просто треба дати їй час.
Бліц, вона пішла. 100 років, як її не було, і не буде. Після всього, що сталося, вона ніколи не пробачить мене. Я стану для неї чужим.
Знаєш, моя сестра-близнючка. Вона теж мене ненавидить. За все, що я зробив. І я сумую за нею кожен день. Ми були до біса близькі, знаєш, ми... Це жахливе відчуття. Але ти маєш продовжувати намагатись.
Так. Звичайно.
Ні, о, забирай свою дупу та йди до нас.
Так, тому прошу тягнути сюди свій зад.
Ей, я скоро буду. Окей? Схоже, вони хочуть, щоб я повернувся. <laughs>
Насолоджуйтесь своїм гріздвом, Бліц. Я в порядку. Тобі не треба залишатись тут зі мною. Що ти робиш?
Ну, я не можу танцювати з тобою без винахідливості. Іди сюди.
Ха. Схоже, ми виглядаємо смішно зараз.
Та ніби це вперше. Я маю на увазі, подивись на мене, я на 4 фути нижче за тебе. Бо ти ж розміром з тих дуже високих коней.
Здавалося, це ніколи не було проблемою. Мабуть, ти просто креативний.
Моїй креативності далеко до твоїх гнучкості.
<laughs>
Мого нікому не пам'ятай, і з Новим роком всіх привітай, бо скоро Різдво, хатки всі снігом замело, нове Різдво, вогники з вікон дарують тепло, буде Різдво, зіроньки з неба сіють добро, скоро Різдво. А скоро Різдво, хатки всі снігом замело, нове Різдво, вогники з вікон дарують тепло, буде Різдво, зіроньки з неба сіють добро, скоро Різдво.